Ти й сам не знаєш, скільки в тобі сили, коли з новим світанком прокидаєшся і з істинами, що тебе навчили, в цілющій тиші наодинці залишаєшся. І слово сіючи,достоту ти не знаєш, хто з нього пожинатиме плоди, На скільки поколінь благословляєш, аби голодний зерно правди зміг знайти. Не знаєш, скільки душ тобі довірено, скільки миттєвостей твоєму завтра, скільки років життя тобі відміряно, якою на вагу є твоя правда. Не знаєш, певно, скільки спраг втамовано, і скільки крил з наукою зростив, чи скористав із того, що даровано, для тих, кого правдиво полюбив. Не впевнений, чи станеш тою книгою, яку майбутнім прочитати варто. Та знай, для тих, із ким ділився силою, твоє життя прожите не намарно.